Військовослужбовці Том та Байкер захищають Житомирщину від повітряних обстрілів росіян за допомогою самохідної зенітної артилерійської установки «Гепард».
Зенітно-самохідна установка предназначена для прикриття з повітря, а саме там знищення літаків, вертольотів, БПЛА і ракет також.
Робочий день у нас 24 на 7, ну, от, коли нема повітряних тривог, от, то ми забезпечуємо, щоб наша техніка була в порядку. От. Перевіряємо всі рідини, смазуємо, ну, постійно, щоб вона була в бойовому стані.
В принципі, працюємо так, як є. Є цілі — збиваємо, нема цілі — очікуємо на збиття.
Механік-водій «Гепарда» Байкер до повномасштабного вторгнення росіян працював водієм на підприємстві.
Потім був, скажімо, в ДФТГ, от, в розвідці. От, ну і потім пішов в ЗСУ. От, я прийшов добровольцем, ну, от, призвали. От, так як я служив срочну службу в ПВО, ну, от, то мене і направили, скажімо, до підрозділу ПВО.
Оператор-навідник Том вступив до лав ЗСУ у лютому 2023 року.
В воєнкоматі направляли в штурмову бригаду, потім мене провели мені співбесіду моє керівництво ППО і відібрали мене в ППО. Я хотів піти в ППО, щоб захищати від шкоди повітряних загроз в небі України. В повітряних силах працювала до цього на зенітних установках типу ЗУ-23-2. Потім нас відібрали і направили до Німеччини. В Німеччині ми практику і знання біля 6 тижнів здобували по гепардам, і потім 2 тижні ми працювали на полігоні в Німеччині. По бойовій роботі, по збиттям дронів, за захоплення літаків і так далі.
Інструктори, які були там, це німецькі фахівці. Вони теж колись працювали на гепардах, працювали через перекладачів, от, тому все якби було розуміло. От, і Ми теж якби так трохи <laughs> питались навчати німецьку, от, а німці <laughs> трохи українську.
Коли оголошують повітряну тривогу, Том та Байкер дістаються до позиції за декілька хвилин.
Під час повітряної тривоги, ну, от, ми бросаємо всі справи, от, які ми, ну, робили до цього. От, сідаємо в танк, виїжджаємо на позицію і вже ведемо спостереження, очікуємо на накази. Ну, от. Ведемо бойову роботу.
Упродовж місяця військовослужбовці збили 5 безпілотників. Перші два – 19 серпня.
Залетіли в нашу зону відповідальності більше трьох цілей. Ми почали працювати. Дочекалися до підльоту їх до нашої зони ураження. Провели обстріл їх. Дві цілі знищили, третю цілі наші колеги також знищили, які поряд з нами працювали. Ми більш чим задоволені цим виїздом, так як ми повністю відпрацювали, і наш об'єкт, який ми захищаємо, не пошкоджений і цілий. Також люди всі цілі, які рядом, ну, поруч проживають.
Що? Есть разрешение на огонь!
50%!
Наблюдать!
70%! Немає збиття!
Відкриття вогню з гепарда. Збиття, збиття, є збиття.
30 серпня це була якби масштабна повітряна тривога по всій країні. От, як завжди, виїхали по тривозі, зайняли позицію. Ну, от, дочекались, поки ціль появилась на радарі. Ну, от, відпрацювали, знищили одну, другу, переїхали, потім, ну, змінили локацію. Ну, от, з'явилась третя ціль. Ну, відпрацювали і по третій цілі. Ну, це майже було під кінець тривоги. Ну, от, тому якби Вже під ранок, після відбію, ну, вернулись на базу, проїхали, скажімо, до об'єкта, який ми захищаємо. Ну, от, перевірили, що об'єкт не уражений. Після того, як ми приїхали, ну, ми знайшли обломки, ну, от, тих цілей, які ми знищили, це були обломки дронів.
Найважливіше у цій роботі, каже байкер, влучити у ціль.
Тому що в нашій роботі це, ну, дуже відповідальна робота, тому що ми захищаємо мирну частину країни, і тому ми намагаємося збити все, що до нас летить.
Я вам скажу, що робота в ППО – це більше типу як вдачі. Якщо ти виїхав по бойовому наказу, по тривозі, починаєш працювати, і в твою зону відповідальності залітають там безпілотники, ворожі цілі, і ти працюєш по ним і збиваєш, ти на адреналіні, на емоціях, тебе захватує дух, і ти дуже радий, то, що повітряні цілі не дійшли своїх, куди вони планували долетіти, пройшло збиття, і дуже багато людей не постраждали і вціліли, так як ми цьому завадили. Маю гордість, те, що люди вірять в нас, нас підтримують всіляко, і ми також від цього черпаємо енергію для нашої служби і збиття цілей повітряних, для захисту українського неба від ворожих атак, від ворожих БПЛА, ракет і так далі.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.